Ми робили, блядь, борти для літаків і для <laughs> кораблів, я не знаю.
Тебе пустили таке робити?
Ага.
Ну там насправді.
Для літаків і для кораблів в одному приміщенні?
Ви можете уявити, що людина в такій рубашці робить щось для літаків і для кораблів.
Ха-ха. Ха-ха.
Сама велика деталь, яку ти зробив.
Блядь, ну метрів 30 в довжину. Типу,
Ого.
Але тонка отака.
і десь. Ні, вони всі важкі, типу, розміром там, від 5 там, до 30 метрів, там великі. Ну, коротше, здорові такі штуки, їх може там мінімум 4 людини нести, то такі важкі.
Там прям машини, да, здорові були, які це все виготовляли.
Літаки.
Ні, насправді це робиться просто фізичною силою людей.
Просто молоточком?
А для яких самольотів ти це робив, щоб я знала, на яких я ніколи в житті не полечу?
Ну, це якісь мінімальні, типу, кукурузники там, отакі маленькі. Тобі це не грозить.
Блін, ну поки як наче пиздиш.
Чого?
Прям плюс-мінус десь на цьому рівні поки.
Відчувається, да, почерк GPT.
Які літаки? Ти не знаєш. Ти такі ніколи не чув.
Гігантські.
Для кораблів, для міста, для всього ми робили.
А який там завод? Ні-ні, ми руками, ми там цей, молотком, да.